Олена тихо гладила Дмитрика по голові. «Не плач, він заснув, не плач». Син підняв на неї заплакані очі. «А чому ми з ним живемо? Мам, давай поїдемо, далеко, щоб він нас не знайшов. А як же ми житимемо тоді? А світлий ніхто не битиме, ніхто не сваритиме, значить, добре будемо жити». Дмитрик тихо схлипнув, а в душі Олени піднялася хвиля відчаю. Що ж вона робить? Що? Ладно, сама терпить таке ставлення і побої чоловіка. Але ж син у чому винний? Він не винний, що йому дісталися такі батьки. Вона повернулася до Дмитрика. От що, давай-но дуже тихо й швидко збирай свої речі, тільки ті, без яких не зможеш обійтися, і чекай мене. Дмитрик миттю витер очі. «Мамусю, ми втечемо від нього, ми поїдемо!» Олена тихо вийшла з кімнати сина. На весь дім лунав богатирський храп. Вона дуже добре знала чоловіка. Тепер він прокинеться тільки завтра під обід. А за цей час можна втекти дуже далеко. Тим паче зараз він спокійний і задоволений. Максим був монстром. Шкода, що Олена зрозуміла це не відразу. Ні, якби вона придивилася, якби проаналізувала його поведінку до народження Дмитрика, напевно, щось би зрозуміла. Але ж була молоденькою, закоханою дівчиною, яка нічого не помічала. Коли народився Дмитрик, і Макс зрозумів, що тепер Оленка нікуди не дінеться, він поступово почав показувати своє справжнє обличчя. Він випивав не дуже часто, раз на тиждень, іноді раз на два тижні. Завжди тільки один день, але того дня вистачало надовго. Коли чоловік випивав, він ставав зовсім іншою людиною. Уся брудь, уся жорстокість і все погане, що в ньому було, лізло назовні без перестанку.
Він згадував якісь неіснуючі провини Олени і учив її так, що лишалися синці. Потім, коли Дмитрик почав щось розуміти і плакав, коли ображали маму, батько вже учив і його. Вони жили у страху. Знали, що навіть якщо щось і спробують розповісти, ніхто їм ніколи не повірить. Для всіх Олена була ледаркою, яка сиділа на шиї чоловіка, а той працював, піднімав свій бізнес, годував їх, одягав, взував, і все нібито достойно, якби йому не було важко. Усі ці слова Олена слухала від чоловіка, коли він вчив її розуму, розуму, і вірила, бо занадто добре його знала. Вона тихенько прокралася в його кабінет, набрала пароль на сейфі, відчинила, взяла свої документи й документи сина, трохи грошей. Колись чоловік продав їй квартиру, яка дісталася від держави, щоб купити цей дім. Олена не мала поняття, куди вони поїдуть. У неї зовсім не лишилося друзів, бо і спілкуватися з ними було заборонено. Як вона не намагалася брати лише найнеобхідніше, але назбирала дві величезні сумки. Так вони не зможуть рухатися, не привертаючи уваги. І тут Олена усміхнулася. У неї ж є машина.
Так, користувалася нею раз на рік, і зовсім вона старенька, але ж на ходу. А що стара, навіть краще, менше уваги приверне. Тільки треба буде їхати такими дорогами, де немає камер, адже головні траси всі ними обвішані. «Синку, ти готовий?» – спитала вона. Дмитрик дивився на неї налякано. Для своїх шести років у нього був занадто дорослий погляд. «Мамочко, я дуже хочу взяти ведмедика. Розумію, що він великий, але ж це друг». «Ладно, бери, ходімо». Олена підхопила сумки. В одній були її речі, а в іншій – Дмитрика. Біля дверей вона озирнулася.
Ледь стримала бажання кинути палаючий сірник. Просто зітхнула й вийшла. Коли Дмитрик зрозумів, що вони поїдуть машиною, він злякано сказав: «А тато ж лаятися буде». «Та нехай лаятися, а ми поїдемо далеко. Це ж моя машина, а він нехай на своїй катається». Вони повільно, щоб не газувати, виїхали з двору. Поміркувавши секунду, Олена звернула ліворуч. «Мам, а куди ми поїдемо?» «Поки що не знаю, Дмитрику. Зараз заїдемо на заправку, візьмемо повний бак і поїдемо, доки вистачить пального. А там почнемо нове життя». «А він нас не знайде?» «Якщо й знайде, то точно не скоро. А до того часу ти вже станеш сильним і великим, зможеш нас захистити». Дмитрик спокійно зітхнув. Поки Олена заправляла машину, він влаштувався на задньому сидінні, обійняв ведмедика і задрімав. Олена їхала вже четверту годину, позаду було багато кілометрів. Навряд чи Макс настільки заморочиться, щоб шукати їх так далеко. Швидше за все, знайде собі якусь іншу дурненьку. Йому це не складе труднощів, бо він дуже красивий і вмів так пускати пилюку в очі, що будь-який фокусник позаздрить. Вона помітила ґрунтову дорогу, яка йшла в гарні ліси і поля, і рішуче звернула туди. Там, напевно, мали бути якісь села чи хутори, а отже можна буде зняти будиночок чи кімнату. Потім знайде роботу. А ще у селі не так строго з усіма тими офіційними паперами, як у місті. І тоді буде ще трохи часу, якщо раптом Макс таки надумав би їх шукати. Вона кілька разів свідомо звертала, плутаючи сліди. Уже була певна, тепер ні тільки Макс їх не знайде, а й вони самі навряд чи виберуться, бо зворотної дороги Олена вже не знала точно.
Дорога ставала все вужчою. Хотілося розвернутися, та відповідного місця не траплялося. Навколо стіною стояв ліс. Машина раптом почала чхати. Вони якраз виїхали на велику галявину, і авто заглохло. Над лісом підіймалося сонце, а Олена знову і знову повертала ключ у замку. Але машина після кількох хрипів остаточно здохла. «Мам, у нас щось зламалося?» – тихо запитав Дмитрик. Олена готова була собі язика прикусити, але не могла промовчати. Потім зітхнула.
Так, здається, поламалися. Дмитрик швидко перебрався наперед. О, клас! Можемо влаштувати пікнік у лісі. Мам, а в нас є їжа? Олена усміхнулася. Є. Вони нарізали ковбаси з хлібом і запили водичкою. Потім піднялися на пагорб у самий центр галявини і звідти побачили будинок. Ой, мам, дивись, хатинка з казки! Так, точно, ніби з казки. Будинок був чималенький. Галявина ж унизу переходила в поля, а далі знову починався ліс. І саме там стояв одинокий дім. Ладно, ходімо по речі, підійдемо до того дому, може, підкажуть когось, хто машину відремонтує. Вони страшенно втомилися, хоч і зупинялися відпочити. Висока трава плутала ноги, ще й була мокра. Дісталися додому тільки опівдні. Брудні, голодні. Дім був обнесений високим парканом, але ворота відчинені. Ну, чого ж зупинилися? Зовсім хлопчину замучили. Заходьте. Олена здригнулася. Збоку у затінку стояла жінка, чи радше бабуся. Незрозуміло було, бо чорна хустка ховала половину обличчя. Добрий день, я Марія Петрівна. Заходьте до хати. Хлопчик зовсім утомився. Дмитрик справді втомився так, що єдине його бажання – упасти і заснути. У домі все було так, як вони й уявляли. Єдиним сучасним предметом був електричний чайник. Він зовсім не вписувався в інтер'єр. Олена подумала: цікаво, звідки тут у лісі електрика? А Марія Петрівна тим часом швидко накривала на стіл. Та ви ж травою йшли, а зліва дорога добра є, не помітили? Не дивно. Жінка зняла хустку і виявилося, що вона літня, але не старенька. Після обіду Дмитрик пригорнувся до мами. «Що з тобою, сину?» «Голова болить», – сказав він. Олена доторкнулася до його чола. «Ох, ти ж гарячий!» Марія Петрівна зітхнула. «Так, зараз чайку зробимо лікувального, а ще маю таблетки, але краще без хімії». За десять хвилин Дмитрик уже лежав у ліжку, вкритий ковдрою, і пив трав'яний чай. Йому справді ставало краще, Олена це бачила, а Марія Петрівна гладила хлопчика по голові і щось шепотіла. «Страху у твоєму синові багато», – сказала вона тихо. «У нас усіх страху вистачає. Ви нас не виженете? Ми лишимось, доки знайду когось, хто гляне на машину?» Жінка дивно глянула на Олену і знову повернулася до Дмитрика. Хлопчик наче хотів заснути, крутився, стогнав. Тоді Марія Петрівна поклала йому руку на лоб і тихенько заспівала колискову. Олена застигла. Вона чула цю пісню лише раз у житті, але ніколи не забула. Колись Макс, добряче п'яний, почав розповідати про свою матір. Вона, уявляєш, кинула мене. Тоді він сипав лайкою, але потім, наче знущаючись, наспівав цю саму колискову, якої його мати колись вчила. Тоді він сказав, що всі жінки погані, і особливо жорстоко побив Олену.
Дмитрик заснув. Ти чого, мов завмерла? Все буде добре. Син прокинеться і вже не згадає, що було зле.
Ця пісня колискова. Вибачте, а у вас був син? Марія Петрівна похмурніла. Був колись. Та давно вже немає. Помер. Для мене він наче вмер. Його Максом звали. Жінка здригнулася, подивилася на хлопчика, на Олену. Господи, то ось чому він мені когось нагадував. Чого ж ти сюди приїхала? Жінка встала і гірко подивилася на Олену. Він у мене все забрав. Чоловіка, гроші, життя. Що ще вам треба? Ми втекли від нього, просто їхали, куди очі дивилися. Лише б не знайшов. Але якщо вам неприємно, ми підемо. Жінка тяжко опустилася на стілець. Я так сподівалася, що ніколи більше не почую про нього. Він же монстр. Та й він нам не рідний син. Ми з чоловіком удочерили його, коли зрозуміли, що своїх дітей у нас не буде. Малим він був гарним хлопчиком. Але він убив мого чоловіка. Випадково. Та це його розвеселило. Потім почав знущатися і наді мною. Я прокляла його, сказала, щоб більше ніколи не з'являвся на моєму шляху, інакше помре. І він повірив. Бачиш, Олено, я вмію лікувати людей руками, травами, словами. Але можу і покалічити. Він хотів, щоб я робила це під його диктовку і за гроші. Олена закрила обличчя руками. Не бійся. Він не шукатиме вас. Він боягуз і кривдить тільки тих, хто не може дати відсіч. Якби ти хоч раз уліпила йому сковорідкою, він би більше ніколи не торкнувся до тебе. Минув тиждень. Дмитрик називав Марію Петрівну бабусею й ходив за нею слід у слід. Він захоплювався всім, що вона робила. Олена ж займалася хатою і городом. «Оленько, та відпочиньте трохи», – казала Марія Петрівна.
Мені навіть соромно, що всю роботу в мене відібрала. Олена лише сміялася, їй було в радість. Жінка сказала їй, що неподалік, якщо перейти місточок, є велике селище, і як тільки Олена прийде до тями, треба буде сходити туди, записати Дмитрика до школи і дізнатися про роботу. Якось під вечір у дворі з'явився молодий чоловік. «Добрий вечір, тітко Марія». «О, Костю, давно тебе чекаю». «Умієш же, тітко Марія, чоловіче самолюбство підлистити. Ну, і навіщо я знадобився?»
А ти, Костю, умієш на похвалу напроситися. Та знаєш, що мені тут без тебе ніяк. Треба машинку глянути. У Оленки поламалася. Костянтин здивовано глянув на Олену. Хотів, мабуть, спитати, хто вона і звідки, але запитав інше. «І де ж ваша машина, мадам?» «Там, за полем», – усміхнулася Олена. Машину він пригнав через два дні. Олена ніяково поглядала на Костянтина. Марія Петрівна дивилася на неї хитро. Дмитрик же був у захваті. За ті два дні дядько Костя зробив йому справжнього повітряного змія, притягнув звідкись велосипед і ще пообіцяв навчити ловити рибу. До Марії Петрівни час від часу приїжджали різні люди, а Олена з Дмитриком, щоб не заважати, йшли до річки. Останнім часом до них усе частіше приєднувався Костянтин. Олена, зрештою, не витримала і запитала: «А як ви здогадуєтеся, коли ми тут?» Він подивився на неї серйозно і сказав: «Серцем відчуваю». Олена знітилася, відвернулася. Костянтин легко торкнувся її руки, розсміявся. Та просто тітка Марія приймає відвідувачів лише в певні дні й години. Олена засміялася разом із ним. Костянтин замовк, а потім, не дивлячись на неї, сказав.
To change the voice of the lines? Але про серце я не збрехав. Якби мені не було добре поряд із вами, я б не приходив. Вони сиділи мовчки, спостерігаючи за Дмитриком. Обоє думали, що їхнє життя ось-ось зробить новий виток. А вже за півроку вони побралися. Весільним подарунком для Олени стало несподіване надходження великої суми на рахунок. Але вони були від колишнього чоловіка. Як виявилося, Марія Петрівна все-таки поїхала до Максима один раз і попередила його, що крім розлучення він мусить виплатити Олені належну половину та компенсацію за знущання. Інакше, що саме його чекало, він уточнювати не став.